Так, ну що, запускаємо новини. Я сьогодні вже в такому светрі. Сьогодні перший зимовий випуск. Бачите, я вже там зйомка йде. Іде. Всім привіт, мене звуть Сергій XALUS, це «Скандал», рубрика на моєму каналі, де ми з вами обговорюємо найцікавіші, найскандальніші новини, які відбулися в інтернеті. Зараз в грудні буде ще більше відосів, будуть виходити не кожен тиждень, а кожен третій день нові відео, тому підписуйся на канал, щоб їх не пропускати. Будуть новорічні влоги, будуть підсумки року в шоу-бізнесі України і підсумки року у нас з вами. Тому підписуйся, щоб не пропустити. Також обов'язково постав цьому відео лайк, це дуже класно допомагає просувати це відео, тому підтримай мене, постав лайк та напиши коментар в кінці відео. Ну а також внизу у вас є лінк, щоб допомогти ЗСУ. Внизу є лінк для співпраці зі мною, замовляйте інтеграції, рекламу на цьому каналі, також в моїх соцмережах. І також є банка на підтримку каналу, де ви можете донати на підтримку каналу, а я там купую софтбокси, штативи, камери, об'єктиви, все, що хочете, петлічку нову. Тому робимо новорічні донати, переходимо вниз, донатимо і підтримуємо канал. Хто не підтримує канал, тут лошара, звісно, то іще. У мене на фоні працює посудомийка, яка гудить, просто мене бісить, але я не можу її виключити, тому що вона плюється на мене водою, якщо її виключаю. Я боюся її відкривати, тому якщо буде фон якийсь такий шумний, то вибачте, це моя посудомиєчка, там миє посуду. В минулому випуску найгучніша тема була це розлучення Ані Трінчер та Волошина. Та після цього випуску і після цієї ситуації дуже багато хто полив критику саме на Аню, тому що Аня випустила мільйон тіктоків, випустила там пару рілсів, випустила там багато-багато там контенту, зв'язаного з розлученням, і звинуватили Аню на хайпі на розлученні, да? Я зараз тебе уб'ю. Ви чуєте це? І багато-багато коментарів щодо того, що вона використовує розлучення як хайп. Але я вам скажу так, ми не знаємо, як судити, ми не знаємо, як би ми повели себе в такій ситуації, ми з вами поки що не розлучалися, ну я як мінімум не знаю, як ви. Багато хто із публічних людей люблять публікувати, переживати всі емоції, знаєте, тренд на сльози, секс, смерть і що ще. 3С є правило таке якесь в піарі. Бачимо, що їй непросто, не знає, як переживати, може в неї немає там вірних подруг поруч, може в неї немає гарної підтримки поруч, тому що у Волошина там багато і чуваків, які його підтримують, які з ним спілкуються, які якось його держать в формі. А Аню я не знаю, хто в неї там близькі подруги чи близькі друзі, чи є в неї взагалі вони. Тому, може, єдине, що їй залишається, це публікувати це на люди і якось отримувати підтримку від своєї аудиторії. Як ви гадаєте, чи хайпить Аня, чи просто так переживає свої емоції? Напишіть в коментарях, мені буде цікаво почитати вашу думку.
Джамалу посадять чи не посадять, чи що з нею буде взагалі, не зрозуміло. У РФ заочно арештували Джамалу, співачці приліпили 10 років. Причиною стали категоричні дописи народної артистки України про кровожерливість російських загарбників. Зірка на весь світ кричала про страшні злочини в Київській області, а саме в Бучі та Ірпіні, які були окуповані в перші дні повномасштабної війни. Джамала взагалі один із таких яскравих представників шоу-бізнесу, які правда борються, які правда багато виступають і багато роблять для України. Вона їздить по всьому світу, вона дає багато безліч інтерв'ю, кричить і говорить про війну, не просто там раді хайпу чи чогось іще, вона вважає це правда своєю місією зараз це. І вона один із таких, знаєте, яскравих прикладів, як правильно артист повинен поводити себе під час війни. І от її у РФ заочно арештували. Співачці приліпили 10 років. Що це може означати? Джамала написала пост, в якому дуже засмутилася, що як так взагалі можливо, що артистів, які за правду, за свободу заарештовують, і що це просто якесь криве дзеркало, що як таке можливо, і вона тепер не знає, що робити, і які за цим послідують, да, подальші якісь покарання, тому що у країни-агресорки, як ми знаємо, є союзники, на жаль, є союзники, і ті країни, в які вона приїде, Джамала, які є союзниками, вони можуть її видати для арешту. Це теж досить небезпечна тема, тому що, типа, ми вважаємо, що да що там, да, типа, херня, в Росії посадили, ахаха, хі-хі-хі. А Машу Єфросініну теж саме, да, вони якщо поїдуть в якусь там, не знаю, може Угорщину, чи може вони поїдуть в якусь там Індонезію, ці країни, які більш-менш, да, там дружать з Росією, вони можуть видати наших артистів для того, щоб їх заарештували. Близиться новий рік і близяться підсумки цього року. Хтось підводить підсумки в себе в сторіс, а тут зараз музичні платформи підводять підсумки і говорять, хто були найпопулярніші артисти, які треки найбільше слухали за цей рік. І давайте дізнаємось, хто став найпрослуховуванішим. Да? Так сказав? Я ж, блядь, як скажу, так скажу. Хто став найкращим артистом, ну не найкращим, а по прослуховуванням, да? За версією Spotify найпопулярнішим українським артистом у 23-му році став Як так? Як так? Як так? Він народився 4 травня 2005 року. Просто дуже молодий чувак. Навчається у Київській муніципальній академії естрадно-циркового мистецтва по спеціальності артист-вокаліст. Пісні Ярослава одразу стали одним з найпопулярніших в Україні та в сумі набрали більше 100 мільйонів переглядів на Ютубі. Співпрацював з багатьма українськими топ-артистами, до прикладу, з Джері Хейл, Мама Ріка та Кола. У 23-му році став переможцем премії Музвар Music Awards в номінації «Найкращі нові імена поп-музики».
Ось такий ривок відбувся у хлопця, розумієте, за рік став топовим артистом, отримав премію «Нові імена», так ще й став найпрослуховуванішим артистом за версією Spotify. Але мало хто із наших людей слухає Spotify, більшість слухає по Україні, наскільки я знаю, по статистиці Apple Music, а ще більше слухають піратську версію <laughs> треків, що є дуже погано. Тому я вам рекомендую на новий рік зробіть собі подарунок і купіть собі підписку на офіційній якійсь платформі. Повітряна тривога. Так, летить ракета, я мушу покинути приміщення, я мушу спуститися в бомбосховище, бо летить ракета. Побачимось зовсім скоро. Я повернувся, продовжуємо далі. Ракетна небезпека, такі умови у нас в Україні. Я сиджу біля вікна в Києві, мусив спуститися вниз, тому що летіла ракета на Київ. Продовжуємо знімати відео, не нехтуйте тривогами і бережіть себе. Закінчили ми говорити про виконавця Як Так, який став найпопулярнішим, найпрослухованішим артистом за версією Spotify, але ще випустили свій топ і Apple Music. Давайте подивимося, хто за версією Apple Music найпрослуховуваніший артист в цьому році. Точніше, які треки слухали за версією Apple Music найчастіше в 23-му році українці. Назву вам трійку найпопулярніших треків за версією Apple Music в Україні в 23-му році, а решту ви зможете переглянути в мене в телеграм-каналі, ссылка буде внизу, переходьте, дивіться, підписуйтеся, там свіжі класні новини завжди вас чекають. На третьому місці якраз таки знаходиться Як Так з треком «Погляд». На другому місці у нас Шуми і Злата Огнєвіч «Буревіями». Ну а перше місце посідає неочікувано для мене Майлі Сайрус з піснею Flowers. Типа, що? Типа, чому там не Калуш Оркестра? Хороший смак українців, кстати, скажу вам. Хороші треки, топ-3 по версії Apple Music. Напишіть, який ваш трек в цьому році був найпрослуховуванішим, що ви слухали найбільше в цьому році. У мене, до речі, артист номер 1 в списку це Монатік, потім іде Лобода. Дантес, подвинься! Приблизно так і написав себе в телеграм-каналі, тому що відбувся невеличкий казус, де Дантеса подвинули з першого каналу, ага, російського. Де Дантеса подвинули з каналу 1+1. Давайте почитаємо. Пише Дантес, значить. Прикол, мене запросили, просили звільнити дати на різдвяну зйомку на одному каналі. Назву сховаю. За тиждень скіпнули через те, що я сміявся з людей, які брали Коломойського на поруки, бо конфлікт інтересів. Конфлікт інтересів, коли доводиться їсти з тарілки, в яку вам сруть. На цій зйомці, де був повинен бути Дантес, сидить Міша Кацурін. <laughs> Це вообще каламбур. Міша Кацурін дуже класний чувак, я його дуже поважаю, люблю його дивитися, люблю його ресторани. Він крутий, класний, я до нього супер відношуся, але до Дантеса я відношуся теж досить спокійно і добре. Просто наскільки конфлікт інтересів відбувся, що взяли таку яскраву заміну, замінили Дантеса Кацуріним на зйомці. Хоча у Кацуріна теж є своя програма, він теж за цей рік дуже класно виріс як медійна Особистість, тому що вони з Птушкіним запустили свій проект, де вони їздять там і показують їжу різних регіонів України. І дуже класний проект, рекомендую вам подивитися, якщо ніколи не дивилися. Але відбулася дуже така заміна на полі. Тобто, знаєш, Дантеса замінили і в житті Наді Дорофєєвої, і в телепроектах тепер заміняють його. Такий от каламбур відбувся з колишнім і теперішнім Наді Дорофєєвої. Що скажете мені про це? Я з цього просто сміюся, тому що це класна хайпова історія для каналу. Замість Дантеса поставити Кацуріна. Цікаво, цікаво, чи це правда так на зло зроблено, чи це просто співпадіння. Може, Дантеса просто хотіли запросити не в цю сцену, не там, де знімався Міша, а просто виступати, просто заспівати якусь пісню в якомусь там сюжеті, да? А його відмінили. Але люди, глядачі одразу почали присилати і сопоставляти ці от два факти і казати, що ой, от так от. Олег Винник знову з'явився. Ми вже забули вже про Олега Винника, вже після його того інтерв'ю нікому не потрібного. Ми взагалі про нього забули, у нас тут вже двійник його появився, який співає точно так же, як і він. Да? А Олег продовжує жити в Німеччині, хворіти невідомою хворобою, якби жити своє щасливе життя далі. Заробив на Україні багато грошей за свій час і зараз там живе собі в удовольствие. Да? У мережі показали свіже фото Винника. Артист передав на фронт ліжка, матраси, одяг і взуття, які зібрали в Німеччині. Український співак Олег Винник зустрівся в Німеччині з волонтерами України. Відповідне фото в інстаграм розмістила офіційна представниця артиста Валерія Барон. Ну, слухайте, Винник вже і не повернеться, я думаю, якщо повернеться, то його тут заклюють, як Потапа. Знаєте, вони з Потапом можуть парою ходити. Вони такі найбільші факапи, артисти, які найбільше факапнулися. Якщо там Джамалою можна пишатися, якщо там іншими артистами можна пишатися, там Надя Дорофєєвою, там ще якимись артистами, Максом Барських, то ці просто крінжі і просто пфу. Якщо ми вже згадали Потапа, давайте продовжимо про нього говорити, тому що він продовжує себе закапувати все дижче і дижче. Тільки нещодавно українці обрушилися на Потапа з критикою за те, що він розважався на вечірці з росіянами в Дубаї. Ми про це з вами не говорили, тому що я вже й не хотів про це говорити. Потап тусувався в Дубаї, там зафіксували, з ким він там тусувався за одним столом, там були росіяни. Ну такий факапчик, малесенький, да, чуть-чуть факапнувся. Ну, подумаєш. Продюсер знову наступає на ті ж самі граблі. У своєму інстаграмі Потапенко виклав пост, в якому розповідає, що знову полетів до Еміратів. І хоча він розповідав, що намагається налагодити зв'язки з багатими країнами, щоб отримати допомогу для українців, все ж йому не вдалося уникнути хейта. Українців обурило те, що він може спокійно виїжджати з країни та витрачає на свої поїздки величезні кошти. Ну що я можу сказати? Ну Потап, ти хоча б не викладав. Він, знаєте, пока Майамі, привіт Дубай, ту-ту-ту, тра-та-та. Зачем це? От кому це треба? Мозолить очі людям, бісить людей. Я їду налагоджувати связь з багатими країнами. Да хто ти такий, Потап? Успокойся. Ти просто гастролюєш з Настю Каменських, понімаєш? І катаєшся, собі відпочиваєш. Ну, ради Бога, займайся своїми справами, займайся, ну хоча б вже не викладай це все, знаєш, не хочемо вже це бачити.
Давайте до позитивних новин перейдемо. «Розсміши коміка». Ми вам розповідали, що «Розсміши коміка» повертаються на екрани на новому каналі. Зовсім скоро з'явиться новий проект, новий старий проект «Розсміши коміка», який переїхав на новий канал. І тепер ми знаємо, хто буде сидіти в журі цього проекту. Як ви здогадувалися з вами, буде сидіти Леся Нікітюк, тому що вона колись починала свою телевізійну кар'єру саме з цього шоу. Вона починала з «Розсміши коміка», тоді ще сидів Зеленський, наш президент, в кріслі судді. А зараз в журі буде сидіти Леся Нікітюк та, господи, як його звати? Я б ще забув, як звати людей, прикиньте, просто випало мені з голови. Я просто говорю вам, що буде новий ведучий, і хочу сказати його ім'я, а у мене просто Юра, знаю, що звати Юра, а хто він такий? Юра Ткач буде в компанії з Лесією Нікітюк, а ведучим буде Валік з Львів на джипі. Прикиньте, класно, я вважаю, це дуже класно. Валік теж був колись учасником цього шоу. І класно, що люди, які проходили через це шоу, показують, що кар'єра може скластися далі дуже класно, може далі взлетіти ваша кар'єра. Це шоу може стати першим кроком для вашої кар'єри. Тому, якщо ви жартуєте, якщо ви стендапите вдома і там класно жартуєте зі своїми друзями, вперед, ідіть, пробуйте свої сили, може виграєте гроші, а може побудуєте ще й собі класну кар'єру. Хтось розводиться, хтось жениться. Нова пара у нас, значить, образувалася тут. Парфенюк і Сімбочка одружуються. Прикиньте, я взагалі не чув про Сімбочку після Нікоглая, після скандалів з Євтушенка. Мені вона взагалі якось не подобалася. Оце все, що вона робила, ці їх любовні треугольники. Пам'ятаєте, ми колись давним-давно про неї говорили. А тут Парфенюк, відомий виконавець, да, який теж в цьому році дуже круто вистрілив, тепер заручився з нею, з Сімбочкою. Так що Сімбочка обрела спокій в надіжних руках і от тепер виходить заміж за Парфенюка. Ну що скажем, совет да любов, молоді люблять друг друга, слава Богу, нехай краще люблять, ніж ворогують, правильно? Головне, щоб без моральних травм, без сльоз, щоб не було цього реаліті-шоу потім, як було з Євтушенко. Коротше, просто бажаю спокійних, класних відносин Сімбочці, угаманить талант і жить собі спокійно в любові з Парфенюком. Чи вірите в щирість їх почуттів? Напишіть в коментарі, цікаво буде почитати, що ви скажете мені. Писали мені, писали про Мудрика, писали, писали про нашого футболіста відомого, класного футболіста, обожнюю його. Але тут вляпався в скандал, в який кажуть, що у Мудрика з'явилася дівчина, і ця дівчина росіянка. Багато хто зміг відстежити вже, там однаковий одяг, у них однакові локації, лайки, і, коротше, ребята спалилися по повній, і якби люди помітили, що вони зустрічаються, і вже приховувати нема що. І багато хто його звинувачують, що як так можна зустрічатися з росіянкою, коли в тебе в країні війна. Любов зла, полюбиш і козла, знаєте, є таке прислів'я. Тому що тут дивуватися? Ну, влюбився в дівчину, ну, росіянкою вона виявилася. Ну, ми не можемо залізти в голову і управляти своїми почуттями. Може, там щира така велика любов, може, закохався, не знаючи, що вона росіянка. Хоча це навряд чи. Ну, просто, да, коли ти живеш в Європі, коли ти трішки відірваний від контексту України, коли ти трішки перестаєш жити в цих обстрілах, да, коли ти трошечки, да, забуваєш про війну, Трішечки стає пофіг. Ну не знаю, якщо там дуже велика любов, то може і можна пробачити, да? Як я там казав про Василенка і Моргенштерна, що якщо люблять один одного, то будь ласка. Але розійшлися і використали це раді хайпу, тільки, ну, таке собі щось Ліза учудила з цим Моргенштерном, не зрозуміло, чи це були щирі почуття, чи це був хайп. Що у Мудрика, я не знаю, але факт є фактом. Зустрічається він з росіянкою, і засуджувати за те, що ти когось любиш, я ніколи не засуджую, бо не знаю, ой. Бо не знаю, в кого я можу влюбитись, знаєте? Не знаю, що в мене може відбутися. Я не засуджую за кохання, за кохання не засуджують, але, да, так є, зустрічається він, видимо, з росіянкою. Прогримів один із найбільших концертів за останній час, це концерт Макса Барських. Я такої кількості людей не бачив з початку війни на одному концерті. Мало хто із артистів зараз ризикує збирати великі якісь площадки, тому що, ну, досить важко, у людей нема грошей, досить важко зібрати таку велику кількість людей, щоб люди прийшли на концерт, на артиста, у людей зараз другі якісь заботи, у людей другі якісь там переживання, да? І мало хто хоче і любить зараз йти на концерти, але все ж таки Макс продовжує збирати велику кількість людей, такий, знаєте, якийсь артист касовий артист, тому що більшість артистів зараз наганяють публіку на свої концерти. Тобто, якщо ви ходите, бачите там на концертах, там відсотків 30-40 буде нагнаної аудиторії у артистів, тому що не збирають зараз, не хочуть люди купляти зараз квитки, а квитки зараз дорогі. Купують лише на таких, знаєте, топових артистів, типу там Монатіка, Тіни Кароль, і от Надя Дорофєєва і Макс Барських теж роблять зараз свої концерти. Макс вже пройшов, у Наді тільки буде концерт, і у Макса відгримів шикарний концерт. Макс, ну, просто дуже класний артист. Я пишаю, що у нас в Україні є такі артисти, які роблять такий рівень. Дуже круте шоу. І, знаєте, недавно його кліп «Річ», який він випустив, який був ще до війни створений, до початку повномасштабного вторгнення. Це класний рівень. І я пишаюсь, що у нас залишаються такі артисти, які продовжують робити рівень. Тому що дуже багато артистів, які розслабилися, які думають, що можна вийти в поле з колосками, заспівати пісню про Україну, і на цьому все, ти вже суперпопулярна лічність. Да? Нехтують якостю, нехтують розвитком, тому що, ну, війна ж, що робити? Війна ж, ну, треба пристосовуватися. Ми живемо в війні вже 2 роки скоро, і мусимо жити далі, мусимо пристосовуватися, мусимо далі створювати культуру, якийсь якісний продукт для українців, щоб підтримувати українців і щоб проявляти Україну як класну країну. Тому дуже пишаюсь такими артистами, які продовжують створювати рівень і не падають, не занижають планку, а навпаки роблять дуже класні шоу, кліпи та створюють гарну музику якісну.
Ну а тепер переходимо до вашої улюбленої частини моїх відео, це зарубіжний шоу-бізнес. Поїхали дивитися, що відбувалося у світі фешену, у світі кіно, у світі моди, у світі шоу-бізнесу. Що відбулося? Давайте дивитися. Біллі Айліш здивувала всіх своїх прихильників своєю заявою. Біллі Айліш признала, що вона є квір-персоною. Мене приваблюють жінки, але я налякана їх красою. Також Біллі була здивована, що для багатьох ця новина була неочікуваною. Вона сказала, хіба це не очевидно? Не говорила Біллі про свою орієнтацію раніше, не заявляла, не робила ніяких заяв раніше, але тут вона сказала, що вона квір-персона, як з чоловіками, так і з жінками вона може спокійно мати відносини, головне, щоб було кохання. Вважаємо Біллі за її такий камінаут невеличкий і, думаю, багато хто шокований зараз від цієї новини. Напишіть коментар, знали ви це чи ні. Я здогадувався, я був впевнений завжди, що у Біллі є схильності до бісексуальності, але вона раніше про це ніколи не говорила. Кайлі Дженнер розповіла, що їй було дуже сильно важко в юності та в молодості, ну як в молодості, вона ще молода, коли їй було там 16 років, і сказала, що їй було дуже важко переживати домагання чоловіків, тому що коли їй було 16, 50-річні чоловіки могли підійти до неї і сказати «Привіт, маленька шлюшка», і фліртувати з нею. Вони намагалися підняти мені юбку, вони мене лякали, блокували мою машину, випригували із кустів. Ну, коротше, було дуже нелегке молоде життя у Кайлі, і вона під час свого такого, знаєте, формування 16, 17, 18 років, як персона, коли в тебе таке сексуальне дозрівання, вона була підтверджена якраз таки сексуальним домаганням з боку чоловіків, її дуже сексуалізували. І на неї це дуже вплинуло, вона зараз про це говорить. Я не представляю, скільки вона пройшла і пережила, типу, цих домагань, тому що ти, типу, Кардаш'яни, ой, якісь там дівки-проститутки, ахаха, хі-хі-хі, якісь легковажні, да? А насправді на них увага всього світу прикована, і всі від них щось хочуть, і дуже важко зростати в таких умовах, я думаю, в цілому. Кевіну відкрили зірку на Алеї Слави в Лос-Анджелесі. Прикиньте, Маколей Калкін прийшов, значить, на це вручення, і була дуже-дуже така, знаєте, зворушлива сцена, коли він зустрівся зі своєю екранною мамою спустя стільки років, коли два актори, які грали Кевіна, яка грала маму, зустрілися на відкритті цієї зірки напередодні Різдва. Виконавець головної ролі в комедії «Сам удома», 43-річний, 43 роки йому вже, да? А там він маленький Кевін. 43-річний Маколей Калкін через 33 роки воз'єднався з екранною мамою з фільму. Кетрін Огара представила актора на церемонії вручення зірки на Алеї Слави в Голлівуді. До актора приєдналися його кохана Бренда та їхні сини. Дуже-дуже такі були приємні в мене відчуття, коли я дивився на це, що на Алеї Слави відкривають Зірку, герою нашого улюбленого фільму, який дарить там таку казку під час Нового року, під час Різдва, коли ти просто вмикаєш сам удома і ти одразу відчуваєш оцю от любов, цю от енергію, цю от атмосферу, і це якесь дитинство. Да? Хто не дивився сам удома, я вам, ну, якби я не знаю цих людей, ви, напевно, якісь унікальні люди, подивіться обов'язково і надихайтеся новорічною атмосферою, наповнюйтеся цим вайбом свята. Класно, що Маколей Калкін вийшов з своєї наркотичної залежності, класно, що він вийшов із свого запою, зараз він почуває себе класно, виглядає класно. Кажуть, він позбувся вже своєї негативної звички, да, поганої звички, залежності своєї він позбувся, скажімо прямо, да. Класно, що він поборов це і живе далі, і він такий, знаєте, легендарна особистість, назавжди залишиться маленьким Кевіном в нашому житті. Тейлор Свіфт тепер будуть вивчати в університетах США. Курси вже з'явилися у університетах Нью-Йорку і Флориди. На очереді буде Гарвард. Тейлор настільки стала відомою, настільки стала епохальною особистістю, що її біографію і як personality, і як бренд можна вже розбирати в університетах. Я, до речі, не є прихильником Тейлор, я про це вам говорю, але знаю, що серед вас є багато прихильників Тейлор Свіфт, тому ця новина спеціально для вас, для тих прихильників Тейлор, які її дуже люблять і дивляться мене. Тепер Тейлор вивчають і в університетах. В фешн-індустрії теж підвели свій топ, і зараз я вам назву бренд, який назвали номер один в світі моди за цей рік. Це бренд Miu Miu. Бренд Miu Miu підкорив світ в цьому році. Ну і не в цьому році, і в минулому році теж він був брендом номер один, да, наскільки я пам'ятаю. Їх шерстяні труси, їх відверта мода, їх яскравість, їх така, знаєте, ну якісь вони свіжі, якісь вони модні, якісь вони класні такі, якісь вони ризиковані. Це підкорює модниць і інфлюенсерів по всьому світу, і всі хочуть Miu Miu. Лого цього року стало лого Лоева. Як ви пам'ятаєте, Лоева в цьому році теж було дуже багато. Багато хто із модниць носили джинси Лоеви, були тренд, сумки Лоеви були трендові. Тобто Лоева став теж дуже популярним брендом в цьому році. Їх логотип теж названо одним із самих популярних в цьому році. Не Louis Vuitton монограма, не Gucci, а саме Лоеве. Ну а наймоднішим взуттям цього року назвали Adidas Samba, які я ненавиджу, які я не дуже люблю. Я знаю, що це модно, класно, красиво, але мені вони не подобаються. Це тренд, який мені не подобався. Не знаю, в мене не було самбо, не хотів я самбо навіть купляти собі, тому я був антитренд в цьому році, напевно. Напишіть, чи любили ви самбо і чи носили ви самбо в цьому році. Ну і на цьому в мене все. Будемо завершувати. Гарно дякую вам за випуск. Підписуйтеся на канал обов'язково, тому що новини тепер будуть частіше, я буду частіше викладати відео. Підписуйтесь на мій інстаграм, замовляйте рекламу у мене на каналі та в інстаграмі та в тіктоці. Донайте на канал, донайте на ЗСУ, підтримуйте Україну. Любіть себе, бережіть себе, з наступаючими вас святами. Вже скоро новий рік, тому давайте будемо разом готуватися і піднімати собі новорічний вайб. Наступне відео вже буде прикрашене до нового року, тому Чекайте, очікуйте, зовсім скоро побачимось з вами вже в такій новорічній атмосфері. Дякую, що дивилися. Муа! Люблю, цілую вас, як завжди. Бувайте, скоро побачимося.